Вітаю вас на моєму каналі, мої дорогі підписники та глядачі. В нас сьогодні на столі буде Sicaran Venator Tank Hunter для гри Єресі Хоруса, але якщо вірити легендам, ми його можемо використовувати в 40к. Я поки не граю, я такі модельки збираю чисто як на поличку. В даному випадку це є танк мого друга Богдана, він попросив мене зробити на нього розпаковку. Так що давайте ми його з вами розглянемо. І в принципі, хто трішки шарить за Єресь, знає, ну є в нас Сікаран звичайний. І в нього є там декілька модифікацій, котрі з автогарматами, з панішеркою або ж з плазмами Омега. Але ж, чим відрізняється Венатор? Ну, як то кажеться, всі відмінності зразу на обличчя. Це є винищувач танків на його базі. Тобто база та ж сама від Сікарана, тільки в нас стоїть здоровенний мультилазер. Або якщо я можу помилитись, це може бути нейтронний лазер, який встановлюється саме на лицарях. І така ж сама бандура стоїть в модельці Цербера. Така трьохствольна самоходка. Ну і відмінність те, що в нього зверху є додаткове озброєння у виді хабешки, тобто хеві-болтера. В принципі, по корпусу буде те ж саме, ну, окрім верхньої частини і передньої. Така у нас є моделька, як ГВ нам показує, це є 100% розмір. Ну, можливо, в профілі, так. Моделька, в принципі, є велика. Я вже збирав подібне, тільки це був звичайний Сікаран. Тут нам люб'язно показують види спонсонів, флеймери, які я ніколи не ставив, хеві-болтери, волкітну зброю, ласкенони, які, мабуть, всі ставлять. І показують нам ось таке. Всередині буде листик декалей. І як фарбувати це в схему імперських кулаків та синів Хоруса. Так що якась у нас така коробочка. Нічого прям інноваційного, стандартна коробка є. Далі. Ось у нас наші декалі. Для мене прикро, що вони виходять тільки для імперських кулаків та синів Гора. Де брати Альфу, де брати, наприклад, Залізних рук, Темних Янголів, а купляйте по фул прайсу у ГВ як ексклюзив. ГВ, дякую. Далі, теж до чого в мене такі, знаєте, двоякі відносини чорно-білі інструкції. Коли всі модельки Age of Sigmar, Underworlds, модельки для Warcry, Сорокет мають кольорові глянцеві красиві інструкції, в нас інструкції, привіт, нульові, чорнобілі. Ще й на дешевому папері, ну, це, як вам сказати, це просто А4, тільки подвійний, який просто на скріпочках тримається.
Як вам сказати, інструкція хоч і чорно-біла, але вона досить зрозуміла. У мене ніколи не було важкостей збірки моделей саме Єресі Хоруса. Тобто ніколи в мене не було ніяких складностей саме з збіркою танків, піхоти, не дивлячись на чорно-білі інструкції. В цілому все нормально, але хотілося б, звичайно, кольорових. Так, ця вся машинка збирається, в принципі, перший і другий етап — це все те ж саме, що ви будете робити у звичайного Сікарана. А тут уже будуть у вас трішки починатися відмінності. Так як в Сікарана спереді йде там масочка під Heavy Bolter, а тут ви будете ставити вже іншу зброю. І відмінність верхня кришка, верхні деталі під гармату, багато-багато патрубків і саме цей лазер. От, нейтрон Beam лазер, це навіть і трошки інше. Ну, нейтронний лазер, він нейтронний лазер для мене буде завжди. Як ця штука збирається, як ви бачите, модифікацій немає ніяких, тобто нема сенсу цю штуку магнітити, збираєте як є. Магнітити прийдеться хіба що, якщо ви хочете спонсони, ну тут хоча б відмінність раніше так не малювали. Тут детально показують різницю в спонсонах. Ну, саме вкріплені, що це треба склеювати, щоб вони не випадали. І ось так нам детально показують, як цю всю зброю збирати. В цілому я вам скажу так, спонсони ці магнітяться легко, якщо це вам потрібно, просто зверху внизу магнітик і в саму детальку. Також вони легко заміняються, тут буде зручне кріплення. В цілому це, мабуть, найкраще рішення від ГВ, що я бачив. Ну і тут уже нам показують, що ми можемо різний декор накидати, який тут теж буде. Ну що ж, давайте розглянемо самі ливники. Перше, це є ливник зброї. Цей ливник ви знайдете в майже будь-якій техніці, окрім Спартана, Лендрейдера і, здається, ще чогось, але не пам'ятаю. І в Кратоса, ні, в Кратоса, здається, буде цей самий. Так що це ви побачите і в Рінки, і в звичайного Сікарана, ось таке воно є. Ці наші спонсончики, тут уже є готові отвори під магніти, якщо це вам потрібно. Ласкенони, хеві-болтери, шланги від волкіток, дуже-дуже багато шлангів. Ось самі волкітні гармати. Не перевіряв, але хочу спробувати, чи мої такі підійдуть вже на мого контемптора. Бо хочеться контемптора саме з двома волкітними гарматами. І ось у нас вогнемети, які я ніколи не збирав. Так що цих вогнеметів в мене на наливниках просто вагон. Кріплення зброї. І це у нас буде ось такий рифлений ствол для волкітки. Раніше я цього не розумів, навіщо ви не робите цю деталь. Але як ми бачимо, ось у нас так ідуть підтримки, що це в принципі необхідно. Ну і так не втрачається деталізація. Таке воно в нас є.
Другий ливник є стандартним для будь-якої техніки, не дивлячись, що не всі деталі, наприклад, як цей відвал або люки вам підійдуть, наприклад, на Спартана, на Цербера, Тіфона, Кратоса, але цей ливник у вас буде йти абсолютно в кожному танку для Єресі Хоруса. Що ми тут маємо? Ну, перше, це є відвал для ріноподібних. Це у нас вже Heavy Bolter та Heavy Flamer, який ми будемо встановлювати на дах, тобто як додаткове озброєння мультимельта. Завезли нам лице хлопця, який стріляє з Heavy Bolter, лице хлопця, який стріляє з Флеймера. Просто шолом. Досить цікавий танковий МК-3, що без шипа зверху. Стандартний Havoc Launcher. Це у нас елемент волкітки, так як тут можна зробити і комбік. Далі. Нагрудник для одного з наших двох танкістів ми можемо зробити, неначе один виглядає з люка, а один прям сидить за зброєю. Ну і тут варіації, що він буде тримати руку просто на люку, або будуть руки, де ви сховались, якими ось він тримається за зброю. Ну і, як ви бачите, наплічники клеїти не обов'язково. Наприклад, на свій танк Predator я не клеїв саме стрілку. У мене там не зверху не стрілок, а просто так командир висовується. Він у мене якраз не носить наплічників. Далі завезли нам плазму, флеймер, дими. Ось ці штучки це для вашого комбіка. І є в нас люки. Люки двох типів. Є закриті. Є ось такі, на які ми можемо ставити різні насадки, типу як болтерів, плазм, щось таке. І є для подвійних, тобто для комбіків. Так що ось такий у нас стартовий базовий ливничок. Ну і спина, майте на увазі, тут не звичайне кріплення, а тут ось не таке продовгувате. Так що якщо ви будете, як я, використовувати ці залишки цих тушок, щоб наклепати собі байкерів, майте на увазі, це прийдеться відрізати під стандартні бекпаки. Так що це був у нас стандартний базовий ливник. Розглянемо зараз інші. Гусениці. Ці ж самі гусениці траки ви знайдете і в звичайного Сікарана. Це в них загальний ливник, відмінності ніякої немає. Тільки в тому, що чомусь після збірки Сікарана в мене залишилося декілька ось таких секцій по одному траку. Маю підозру, що це все робилося для Венатора і для звичайного, там може бути якась відмінність. Або хтось мені просто в якомусь наборі відправив ще залишки ливників. Так як, не пам'ятаю, здається, Паша, якщо ти це будеш дивитися, це скоріш був ти. Ти мені присилав біци для Єресі, і там я знайшов ці гусениці, або це лишилося в мене. Ну, це для мене залишиться досі таємницею, поки я не побачу цей танк в збірці.
Далі, ось те, що у вас буде у звичайного Сікарана. І у Венатора це їхні, дивіться, борта. Я вам скажу, ця машинка вже буде більше, ніж ваш стандартний Предатор, або Рінка, або Віндикатор, вона буде довша. Мої улюблені кріплення, на які нереально зручно ставити зброю, вона ставиться по типу лицарів, хто збирав, той розуміє. Ну, схоже трішки на дредноуті, але по-другому ставите, закручуєте, виняли. Що у нас тут є? Елементи катків. Це будуть панельки спереді. Так у нас все тут по ливникам розкидано. Так, бризговички. І днище воно у нас ось таке з вигином. Так як у цього танка досить така цікава буде форма, передня частина чимось схожа на вилочку, і гусениці будуть випирати вперед. Ну, я не скажу, що самий поганий танк, реально танк дуже класний, мені сподобався. Так що глянемо потім колись, можливо, в буденних підсумках, як він буде виглядати. Ну і те, чим він відрізняється від звичайного танка, де має бути на ливниках башня, а в нас є ось таке. Цікаво, тут на ливниках десь позначили, бо вони... Ні, тут на ливниках ніде не позначено, хоча зазвичай позначають, під який це танк. Ось. Саме дах нашого танка. Вихлопні труби. Дуже схожі на звичайні предаторовські, тільки тут ще додаткові елементи. Це поки невідомо мені для чого, скоріше за все, якась накладка на ствол. Щитки. Сама гармата. Гармата дуже велика. В наборі Предатора точно такої, навіть автокенон не настільки довга, як ця. Збирається, як ви бачите, з трьох половинок, що мені не дуже подобається. По моделям Цербера скажу так, рішення робити з трьох половинок гармату не є самим найкращим. Далі, так як би це показати, ну, це просто пристрій наведення. Ось. Ця штучка це для верхнього спонсона, так як у цього танка є три спонсона, я тепер шукаю, де він сховався. А ось один його елемент, другий шланг. І ось сам Heavy Bolter. Так він у нас виглядає. Що мені подобається, то на єресевих вже просверлені стволи. Нам не треба буде мучитися, підбираючи сверла, це все акуратно робити. У нас воно є в наборі. Ну і лицева деталь, куди ж без неї. Так що якось так. І люки. В Сікарана такі ж люки, як і в звичайного танка, тому що, наприклад, в Кратоса вже будуть свої люки. Вони не підійдуть вам від базового ливника, там у нього чисто все своє. Так що це був такий у нас коротенький огляд Сікарана Венатора. Богдане, дякую, що надав мені його розглянути. А, ну і от якраз нам на ливничку підписали, що це буде для Венатора. Так що, Бодь, якщо ти це дивишся, залиши коментар. Пишіть, як вам цей танк подобається, не подобається, ваша думка, ставте вподобайки і підписуйтеся на канал. А я вам бажаю всім гарно збирати акуратно свої моделі та берегти свої мініатюри. Всім щасти!